Вітаю вас, мої глядачі! Сьогодні ділюся з вами ще рецептами цікавої сіль спеції. Перший у нас буде рецепт – це часникова сіль. Для цього ми беремо 2 головки часнику. Тільки часник беріть місцевий, купуйте на базарі, у аграрії, яких ви знаєте, да, що це місцевий. Від цього дуже залежить аромат цієї солі. Часничок почистили. Можете готувати з самого початку в 2 рази більше, тому що у вас ця приправа просто дуже швидко буде зникати. Вона вам згодиться у багато страв. Тепер викладаємо у блендер часничок наш, висипаємо туди сіль і блендеруємо. І ось така у нас вийшла маса, волога. Цю масу ми не сушимо. Ми її складаємо в ємкість, в якій будемо зберігати. Зберігається вона прекрасно один рік, та її вам не хватить. Використовуємо її і сало, натираємо, складаємо в лоточок і потім просто насолоджуємося смаком. І котлетки, і в курицю, коли робите обов'язково, і в борщ, і коли консервація у вас. Отак буває, щось настроївся зробити, а її і немає, а у вас завжди буде запас. Аромат стоїть просто неймовірний. Так що готуємо часникову сіль. Тепер готуємо таку цікаву і ароматну сіль з кропом. Всі ми знаємо, наскільки він корисний і дуже любимо його в багатьох стравах. Тому кріп беру я 90 грамів кропу, я його помила, підсушила, відрізала товстенькі стебельця знизу і беру трішки менше стакану солі. До речі, в усіх сьогоднішніх спеціях я використовую морську сіль. Виберіть ту, яку ви вподобали для себе. У мене сьогодні всі спеції з морською сіллю. І все так само, як і перед цим були наші спеції. Викладаю в блендер, насипаю сіль і буду блендерувати.
Ось така у нас цікава вийшла маса. Вона така злегка волога, з неї не тече сік. Друзі, до речі, це продовження теми спецій. Перед цим у мене було відео, яке називається «Про таку хитру сіль спецію мало хто знає». Там я готувала 4 вида спеції. Так що, хто не дивився, будь ласка, подивіться, там дуже багато цікавих рецептів. Я бачу, що це відео дуже сподобалося багатьом глядачам. До речі, друзі, будь ласочка, якщо вам подобається це відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, ділимось моїми відео, буду вам дуже вдячна. Тепер на деко, встелене пергаментом, викладаємо нашу суміш і відправляємо в розігріту від 50 до 80 градусів духовку. Я, коли її сушу, я її перемішую, виймаю і перемішую. Мені так зручніше, а ви, як вам буде зручно, так і робіть. До повного висихання. Наша суміш вже повністю висушена. Бачите, вона йде такими грудочками. Можете брати, в ступку висипати і потовкти, щоб вона у вас була однорідна. Якщо у вас немає блендера. Якщо у вас є блендер, це буде дуже швидко перебито. Тому ж перебиваю я. І ось така у нас сіль-приправка із кропом запашним готова вже. Аромат стоїть просто неймовірний. Ви можете робити таку сіль із сушеного кропу, але із свіжого вона набагато ароматніша. Так, таку сіль спецію я використовую і в заправки, і в соуси, і в супи. Можна змішати сметанкою та додати до овочів, маринувати цибульку, при подачі додавати жарені та запечені овочі. Можна її змішати з вершковим маслом і намазувати на хлібець. І буде у вас масло запашне і смачне. Ну, її використовувати можна, кроп ми всі, майже всі любимо, куди вам захочеться. Так, наша така спеція готова.
А тепер ми готуємо таку спецію із грибочками. До речі, я люблю ходити в ліс, і в мене є багато відео про те, як я їх збираю. І є в мене таке відео, яке називається «Нарешті уже з'явився один із моїх улюблених грибочків». Там я розказую про такий грибочок, як опеньок луговий. Але це можна зробити з іншими грибочками, із шампіньйонами, із гливою. Це все продається і в магазині, і на базарі, або інші грибочки, які ви знаєте і які вам подобаються. Та цей грибочок, він просто настільки ароматний у спеції. Так, готуємо нашу сіль спецію. Грибочок у нас повністю висушений і готовий до приготування. Так, маленькими порціями викладаємо наші грибочки у кавомолку. Будемо перемелювати. І ось отака суміш у нас вийшла, ну, наче пил. Для чого ми це робимо? Так як вчені говорять, що гриби важкі для нашого шлунку, тому їх потрібно якнаймілкіше дрібнити. І коли ви жарите, і коли ви робите отаку сіль. Бачите, ну, пил просто. Тоді наш шлунок краще буде його переварювати і також найбільше брати корисних властивостей, які в цьому грибочку знаходяться. Аромат стоїть просто неймовірний. А це я вам хочу показати, що я цей грибочок хотіла перемолоти на м'ясорубці. Але ви бачите, в нас там дуже-дуже багато таких частинок пооставалося. Ну, не годиться. По-перше, в цьому грибочку така твердувата ніжка, вона вас не, ну, буде груба. А це у нас ось такий пил. Так що перемелювати не годиться, треба на кавомолку. І беремо сіль і наші грибочки і перемішуємо. Беріть грибочки стільки, скільки у вас є. Беріть тоді менше солі. У мене тут, до речі, 40 грамів грибочків було.
Ви можете брати менші пропорції, можете брати більші пропорції, буде у вас ароматніша, тоді будете менше насипати її у страви. Ось така краса у нас вийшла. Вона додасть неповторний смак і змусить заграти новими фарбами ваші звичні страви. Таку спецію використовують і в супи, і в соуси, і до запеченої картоплі, і до запечених овочів. Так, а це у нас вийшло ось такі красиві, смачні приправки. Все іде із доступних продуктів, які у нас завжди є. Тому обов'язково готуємо отаку сіль спецію і дивуємо своїх близьких новими ароматними смаками. До речі, скоро підемо в ліс, а поки у нас є час, то запасаємося і готуємо такі смачні приправи. Друзі, дякую всім, хто підписався на мене. Нас уже дуже багато. Я всім вдячна. Будь ласка, пишіть, що вам цікаве було б іще приготувати. І бажаю всім мира, добра, щоб злагода в родині завжди була. І до нових зустрічей!